Наразі комунальне підприємство «Спеціалізований комбінат побутового обслуговування» проводить підготовку цвинтарів до провідної неділі. На Корбутівському кладовищі двадцять п'ятого квітня можна побачити житомирян, які прибирають біля могил. Також тут працює техніка та працівники підприємства.
Наше підприємство обслуговує чотирнадцять кладовищ міста Житомира. Щоден ми почали прибирати кладовища більш активніше, це біля трьох тижнів. Щодня у нас працює біля шістдесяти працівників по обслуговуванню кладовищ. Також залучаємо інших працівників з інших підприємств, біля двадцяти. Щоденно ми вивозимо сміття, підмітаємо, косимо. Щодня працює, особливо останній тиждень, біля десяти одиниць техніки. Це як техніка нашого підприємства, так і техніка інших комунальних підприємств, які ми залучаємо. Це штучні споруди та жуаж. На новому кладовищі в цьому році ми поставили три ємкості для води, для того, щоб людям було зручно не вести воду з дому.
Зазначимо, що завтра, двадцять шостого квітня, з восьмої до шістнадцятої обмежать в'їзд автомобілів на територію міських кладовищ через прибирання, а у поминальну неділю він буде заборонений.
Кладовище буде відкрите для відвідування з восьмої до сімнадцятої години. Просимо не приносити з собою їжу і біля могил ваших рідних не влаштовувати застілля. Звичайно ж, приносити бажано живі квіти. В цьому році штучних квітів дійсно люди стали нести менше набагато. Скажу так, більш молоде покоління несе свіжі квіти, живі квіти, а більш старше покоління, звісно, несуть штучні квіти. Ще хочу сказати, що на похованнях також набагато-набагато обмежилась кількість штучних вінків і квітів.
Хоча цьогоріч штучних квітів на цвинтарях поменшало, муніципальна інспекція Житомирської міської ради продовжує пильнувати, щоб їх не продавали в місті.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року на території Житомирської об'єднаної територіальної громади рішенням виконкому було прийнято рішення стосовно заборони шту-, торгівлі штучними квітям, квітами на території міської ради. Муніципальна інспекція здійснює контроль, припиняє торгівлю. У результаті неможливості припинення торгівлі штучними квітами складає протоколи про адмінпорушення стосовно громадян, які вчиняють таке правопорушення. Уже в цьому році по забороні торгівлі штучними квітами, по стихійній торгівлі було складено порядка семи протоколів. За такою статтею штрафні санкції передбачені статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінпорушення. Це накладення штрафу на фізичних осіб від триста сорока до тисячі триста шістдесят гривень Гривнів штрафу, на осіб підприємців від вісімсот п'ятдесят до тисячі семисот гривень штрафу.
двадцять п'ятого квітня муніципальна інспекція також проводила рейд, до якого долучилися журналісти «Житомир.інфо».
Люди хочуть і іскусственні, і е, живі квіти. Це якось традиція вже вийшла.
А які більше купують?
Ну, мабуть, штучні, але живі теж купують. Ну, живі просто вони ж зів'януть, а штучні вони, вони довше стоять. Тому вже люди привикли до штучних квітів, це вже якось не відібрати у нас.
Ось е, вам зараз е, запропонували або скласти всі речі, або виписати протокол. Чому все-таки протокол?
Ну, бо праця є праця, куди я дінусь, вже нікуди.
Сьогодні муніципальна інспекція працювала за декількома адресами. Це на Вітрука сорок п'ять, там стихійну торгівлю було припинено. В районі Житнього ринку на вулиці Хлібній стихійну торгівлю штучними квітами ми припинили. І на е, проспекті Миру склали два протоколи стосовно осіб, які вчиняли правопорушення від торгівлі штучними квітами.
Які квіти цьогоріч нестимуть на кладовища, діляться покупці.
Я купую квіти в цьому році живі, бо іскусственні вони за... загубляють природу.
Я купую і такі, і такі квіти. Хочу поставити і живі зараз, ну і такі, щоб не стояли все літо. Ну, звісно, краще живі.
Це мене попросили люди, які давно поїхали і залишилися могилки не доглянуті. І тому вже так вирішили з чоловіком підійти, поставити, бо хто знає, скільки років вони вже там простоять.
А до своїх рідних які квіти несете?
До своїх несемо свіжі, бо ми ходимо туди дуже часто, несемо цукерки, паски.
Посадим чернобривцы и гиацинты.
А чому живі обрали?
Ну, вот не хотим мы уже такие. Не засоряем кладбище.
Зазначимо, на житомирських цвинтарях поминальні дні відбудуться у неділю двадцять сьомого квітня, а на Чеському кладовищі – четвертого травня.